Якщо ви шукаєте ефективне тренування для схуднення, то пропоную вам готовий комплекс жироспалюючих вправ без додаткового інвентарю. Це тренування спалить до п'ятисот кілокалорій, зменшить жировий прошарок, зміцнить м'язи та розвине витривалість. Ви на каналі Тренування для схуднення вдома. Мене звати Оля. Починаємо тренування з невеличкої розминки. Починаємо робити кругові обертання руками та захльости гомілок. Повертайте руками вперед, щоб краще розім'яти плечі. Захлест гомілки задіють біцепс стегна, додатково навантажуючи його. Тримайте помірний темп виконання, оскільки це тільки розминка. Продовжуємо робити захльост гомілок, а руки піднімаємо над головою. Вправа стимулює роботу середнього і переднього пучків дельти, а також добре розминає руки і збільшує пульс. А захльост гомілки розогріває нижню частину тіла. Зводимо руки над головою на кожен захльост ноги. Зараз кладемо долоні на талію і робимо відведення рук по черзі в сторони. Намагайтесь повертати корпус, добре розминаючи м'язовий корсет. Елемент розминки активує роботу косих м'язів преса, розминає мускулатуру плеча і спини. Виконуємо останнє повторення і налаштовуємось на стрибки з уявною скакалкою. Стрибки активізують роботу організму, стимулюючи процес кровообігу. Виконуйте вправу з уявною скакалкою, розганяючи пульс і розігріваючи все тіло. Красуні всі молодці, переходимо до наступного елементу – підйом колін. Підтягуємо коліна руками, досягаючи кращого ефекту в піковій фазі. Підйом колін розогрівають згиначі стегон, велику середню групу м'язів сідниць. У роботу включаються квадріцепси, оскільки підйом ног проводиться за їх рахунок. Далі з вами виконуємо присідання до паралелі стегон з підлогою і витягування руками доверху. В піковій фазі розтягніть добре все тіло, а далі зробіть ще присідання. Цей комбінований елемент одночасно включає в роботу дельтовідні м'язи, стегна і плечі, а також сідниці та стегна. Ми з вами добре розігрілись, переходимо до основної частини. Поставте ноги на ширині плечей, руки тримайте перед собою. Одну ногу поставте на носок і з цього положення зробіть присідання. На підйомі підніміть коліна ноги, що стояла на носку, вгору, намагаючись доторкнутися зімкнутих долонь. Робимо десять повторень на праву ногу та змінюємо сторону і повторюємо вправу на ліву ногу. Приготуйтеся на зміну ноги. Фактично тут ви присідаєте на одній нозі, а підйом ноги додатково навантажує опорну, що робить вправу неймовірно ефективною для опрацювання стегон та сідниць. У нас з вами ще залишається п'ять повторень на ліву ногу, ще чотири, три, два і останнє повторення залишилось з вами. Молодці. Ну що, стало вже дуже гаряче, зараз трохи відновимось і перейдемо до наступної вправи. Зробимо глибокий вдих і видих.
Молодці! Готуємось до наступної вправи. Поставте ноги на ширині плечей, руки тримайте перед собою. Опустіться в напівприсід і з цього положення по черзі випрямляйте кожну ногу, ставлячи її на п'яту. Ця проста вправа дає постійне навантаження м'язам протягом усього часу виконання, що робить його таким ефективним для опрацювання проблемних зон, особливо задньої поверхні стегон і сідниць. Тримаємося, залишається ще вісім, сім, шість, п'ять, чотири, молодці, три, два і останнє повторення. Молодці. Ну що, наші ножки вже палають, а ми з вами зробили лише дві вправи. Що відпочиваємо трошки і до наступної вправи. Встаньте прямо, трохи зігніть ноги в колінах, корпус трохи нахиліть вперед. Лікті заведіть за спину, долоні дивляться вгору. Це наше вихідне положення. Тепер зробіть широкий крок правою ногою назад, витягуючи руки перед собою. На видиху поверніть корпус праворуч, скручуючись в животі. Потім поверніться назад і поверніться у вихідне положення. Виконуйте попеременно на обидві сторони. Ця функціональна вправа включає в роботу відразу всі групи м'язів – руки, живіт, стегна. Особливо ефективні такі кроки з поворотом для схуднення живота, оскільки спалюють калорії, а й зміцнюють кор. У нас з вами ще залишається чотири повторення. Молодці, ще три, ще два. І останнє повторення. Красуні, всі молодці. На вигляд остання вправа здається легкою, але наш пульс вже зашкалює. Ну що, до наступної вправи. Для виконання вправи встаньте прямо, ноги разом. Руки зігніть у ліктях вздовж тіла. Спочатку на видиху підніміть вгору праве коліно, потім поверніться у вихідне положення і на видиху знову підніміть праву ногу, але тепер уже пряму. Чергуйте підйом коліна та прямої ноги. Міняємо ногу, робимо вісім повторень на ліву ногу. Руками рухайте у такт руху, як під час бігу. Такі рухи руками і ногами задіює всі черевні м'язи та прискорює пульс, тому є чудовою вправою стоячи для схуднення. За рахунок маху ноги йде максимальна витрата калорій, підтягується нижня частина тіла. Ну що, зараз ми з вами опускаємось на килимок і нас чекає ще чотири вправи. Сідаємо на килимок, після чого опираємось долонями і стопами в підлогу. Підніміть таз, утримуючи вагу тіла силою кінцівок. Тепер права нога і ліва рука одночасно піднімаються вгору, торкаючись один одного в піковій фазі. Поверніться в стартову позицію і поміняйте сторону. І зробіть повтор. Виконуйте вправу динамічно, швидко змінюючи сторони. Ця функціональна вправа одночасно включає в роботу трицепси рук, черевні м'язи, сідниці і згиначі стегон. Додатково проробляються стабілізатори, що відповідають за підтримання рівноваги тіла. У нас з вами залишається ще чотири повторення, ще два і останній раз.
Молодці! Стряхнули ручки, ух, було ж гаряче. Красуні, зараз ми з вами опускаємось на килимок і будемо приймати позу моста. Лягаємо на спину, упираємось долонями в килимок, після чого піднімаємо таз, утримуючи його на вазі на носках. Після цього випряміть праву ногу та поверніть її назад. Той самий, той самий рух проробіть лівою ногою. Виконуйте махи, залишаючись на носках протягом усього виконання. Вправа спрямована на розвиток сідниць, підтягування передньої і задньої поверхні стегна. Крім того, специфічне положення надає одночасне статичне навантаження на поперек та прес. У нас з вами ще залишається чотири, три, два, один. Молодці! Притягуємо стегна до грудей, трошки покачалися із сторони в сторону, розслабляємось. Так, ну в мене піт тече вже градом, як ваше самопочуття? Зараз ми з вами піднімаємось і переходимо в планку, готуємось до іншої вправи. І так, становимось в планку, напружте м'язи спини, преса і стегон, щоб підтримати тіло по прямій лінії. Погляд направте вперед. Тепер стрибайте вперед, ставлячи носки на рівні таза. Далі стрибайте назад в початкову фазу. Потім з положення планки піднімайте по черзі ноги вгору на помірну висоту. Ця кардіовправа направлена на загальне зміцнення тіла і розвиток витривалості, але особливо ретельно ви зможете навантажити м'язи преса, стегон і сідниць. Крім того, в процесі виконання включаються м'язи-стабілізатори, що допомагають утримати статичне положення тіла в планці. Робимо останній стрибок і переходимо в собаку мордою вниз, трошки потягнулися, розслабились. Красуні, ми з вами на фінішній прямій, переходимо до останньої вправи. Приймаємо позу планки на руках. Далі ми будемо робити невелике підстрибування, спочатку розводячи ноги в сторони, а потім зводячи їх назад. Не варто розводити ноги надмірно широко, краще дати упор на швидкість виконання стрибків. В процесі роботи задіяні м'язи всього тіла. Завдяки складному становищу планку і додатковим стрибкам особливе навантаження виявляються на плечі, спину, живіт і ноги. Для спрощення вправи просто відводьте ноги в сторону по черзі, спочатку вправо, потім вліво. У нас з вами залишається ще два стрибочка і всі молодці, красуні! Зараз у нас з вами невеличка розтяжка після тренування. Складіть руки в замок і витягніть їх над головою. Тепер виконайте нахил вправо, концентруючись на розтягуванні рук і найширших м'язів спини. Зараз робимо нахил вліво. Розтягуємось. Зараз розставте ноги на ширині плечей і зімкніть руки на попереку. Тепер повільно піднімайте їх одночасно, розправляючи плечі. Сконцентруйте увагу на розтягуванні грудей і переднього пучка дельт. Далі з вами робимо невеликий крок вперед лівою ногою, права нога на носку. Пружинимо. чотири, три, два, один. Залишились в статиці.
Міняємо з вами ногу, права нога назад, ліва попереду. І робимо пружинки. Відчуваємо, як розтягується наша задня поверхня стегна, сідниці. В роботу включаються також литкові м'язи та квадрицепс. Робимо крок вперед правою ногою, робимо глибокий вдих, потягнулися руками вверх, робимо видих, опускаємо руки через сторону вниз і ще раз глибокий вдих. Витягнулись руками доверху. І видих. Ну що, всі молодці, дякую вам, що провели тренування разом зі мною. Пишіть в коментарях, чи сподобалось вам тренування і які б ви б ще хотіли бачити тренування на моєму каналі.